Вночі 3 вересня російські війська вдарили смерчами по житловим будинкам у Дружківці. Наразі відомо про сімох поранених цивільних жителів. Ось ще одна вирва від російської ракети прямо під будинком. А ось, власне, як виглядає будинок житловий. Все завалене всередині. У вас квартиру зараз а все розвалено угу. і все побито. Ви в хаті були, коли прилетіло? Так. Да. Як це все все? Сильні, сильні вибухи були? Да. Всього тут осколками меня скоро і тут і дві ноги розпахані. Розорвані за операцію, Зашивали. Ось так оглядает квартира зсередини, подивіться. Навіть стіна проламана. І все побите. Ось. приліт был за вікном. Тварі, твари. звісно. Це ви у себе в квартире знайшли? Mm -hmm. Спальник. Спальник.